Приїхала до нас автівка після відео, якого ми закинули в TikTok 18:00. Миємо три автівки безкоштовно, які приїдуть дуже грязними. Ось приїхав до нас молодий чоловік. Скажіть, скільки не милася ваша автівка приблизно?
Приблизно 5 днів.
5 днів не милася машина. І, ну, звісно, кажіть пароль, який ми казали.
Пароль Дейваш, I love you.
Все правильно, тому ми зараз безплатно миємо цю машину, а після відео ви самі почуєте відгук від людей, наскільки їм сподобалася наша мийка і взагалі як їм якість. Дивіться далі. Машина виїхала на двір, на сонечку. Подивіться, який в нас вийшов результат. До того машинку мили щіткою і лишилися ось такі подряпини. Але подивіться, наскільки вона відмилася. Машинку помили, виїхали на сонечко. Ви могли бачити, який результат до того ми показували. Хочу запитати, як вам взагалі, як до того мили машину? Скажіть, які у вас були, яка у вас технологія була?
Мили щіткою у себе вдома і, ну, не завжди виходив такий результат, як зараз вийшов без.
Щіткою мили машину, так?
Так.
І в загальному ми наносили всі опції: це хімія, вода, віск і осмос. І подивіться просто на результат помитої автівки. Ну і на кінець скажіть два слова про компанію Дейваш.
Дякуємо компанії Дейваш за те, що проводить такі різноманітні акції, як в даному випадку, що
Будете до нас заїжджати на мийку?
Так, будемо.
<laughs> Дякую вам за відгук. Все, можете бути вільні.